Вітаю! Сьогодні розглянемо, як у Dedal C P M S реалізовано ціноутворення, кошторис проєкту, вартість реалізації ресурсним методом. Згідно цьому методу ціноутворення, розрахунок вартості продажу робіт виконується знизу вверх. Перейдемо в план робіт та відкриємо проєкт. Ресурсний метод розрахунку дійсний для проєктів, у яких стоїть ознака використовувати ресурсний метод розрахунку вартості продажу. При цьому необхідно внести тип ціни реалізації. При цьому по ресурсам з'являється вартість продажу. Для розрахунку загальної вартості продажу по плану робіт необхідно розрахувати вартість продажу по всім ресурсам. Розглянемо способи розрахунку. Перший – це ціни продажу ресурсів можна внести вручну в табличну частину ресурси. Наприклад, можемо внести ціну продажу або вартість продажу, тоді ціна продажу буде розрахована. Другий спосіб – це внести ціни в довідник ресурси згідно типу ціни по проєкту. Наприклад, відкриємо арматуру, перейдемо на вкладку «Ціна ресурсу» та створимо ціну. Ціна реалізації обираємо та ціна буде сорок п'ять тисяч п'ятсот для прикладу. Зберегти та закрити. Далі необхідно натиснути кнопку «Обробки» та обрати функцію «Оновити ціни». Оновити ціну реалізації. Ціна продажу та вартість продажу розраховані та вартість продажу оновлена. Третій спосіб – це обрати у проєкті тип ціни розрахунковий. Це такий тип ціни, у якого стоїть ознака розрахунковий тип. Обран базовий тип ціни та відсоток націнки на цей базовий тип ціни. Зберегти та закрити. Далі оновити та знову обробки, оновити ціни. Окей, оновити ціну реалізації.
Переглянемо всі ресурси. Бачимо, що розрахована ціна продажу по всім ресурсам. В нашому випадку ціна помножена на два. Вартість продажу по проєкту розрахована. Також розрахувалась маржа та націнка. Після цього зберігаємо наш план робіт. Дякую вам за увагу та до зустрічі в нових відео.